Всім привіт, друзі! З вами я, Kavunas тридцять сім k, і сьогодні це Новий рік. І це новорічна історія дві тисячі двадцять четвертого, коли почалась. Поставте вподобайку, підписатись на канал і поставте дзвіночок, щоб не пропускати. І ми починаємо. Так, і почнемо історію, що я зняв два відео про страшні канали по Чікенгану. Да, і ви бачили или ні на старі канали. І, кі, і подивитесь два відео, що ви не бачили, і дивитесь. І ще я оцей, ну, обзор по приватку. І це перша приватка, що я зняв, це був перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. І я почав зняти, а потім і почав. А потім, ну, і, і приватки Фрузера, коли не випускав в серпні. А потім, жалко, новость. Я уйшов з цього старого канала і створив новий. Да, щоб набрати, ну. Ну, друзі, наберіть уже ціль п'ятсот, уже скоро п'ятсот. Ну, доб'ємося до нового року. А ще я почав знімати про разоблачення Флуді і всяке разоблачення пойшло. Та, ну я начав оцей, і це, ну, кошмарне клікбейтерів, і я почав зняти разоблачення на них, що вони неправильно знімають. А ще історія. І там, ну, були меми там, як Арбуз Арбуз пьорнув, був, злякався. Ну, і всякі оце меми пішли, ну, в тренді в Тіктока і або в Ютубі. Напишіть в коментарі, які ви бачили на Ютуб Шорса або в Тіктокі. Ну, я краще в Тіктокі бачив. Ну, ці меми. І в Тіктокі там почалась анімація по Чікенгану, да. Вони почали знімати по ЧГ анімації. І там музички всякі, або просто меми, да. І ще будемо поговорити меми, да. То же самі меми, да. І це меми роблять по ЧГ. Або це смішні, забавні, ну, і прикольними. І вони оце в ТГ, і в Тіктокі, і в Ютубі, і всяке другое там можна побачити. Бажаю щастя, здоров'я і була найкращого там Різдва. Ну все. Всім пока-пока. З вами я Kavunas тридцять сім k. Зайдіть на ТГ і Тік ток. Ссылка посиланню. І все. Всім пока-пока. З Різдво вам.